Трохи про Крим і, власне, про Київ. В Оболонському в центрі хабі вже презентували збірку поезії В'ячеслава Гука «Кримський літопис». До книги увійшли вірші, створені автором до окупації півострова, а також твори, написані письменником вже після 2018 року. Збірку видали за підтримки Київської міської ради тиражем у 300 примірників. Їх розповсюдять по столичних муніципальних бібліотеках.
Вона взагалі, ця книжка повністю, вона, можна сказати, кримська. Тому що коли я сідаю писати якийсь твір, думками я постійно з Кримом. Це і сни, можливо, про Крим, які я можу зафіксувати, записати, і тематика кримська, і все кримське.
Спогади кримчан, які оселилися у Києві через окупацію півострова у 2014-му, стали частиною іншої літературної ініціативи. Про неї також сьогодні говорили у центрі хабі. Проект називається «Київ — Крим. 10 років окупації» та складається із двох книжок. Обидві наразі не видані, однак практично готові до друку.
Київ прихистив переселенців з Криму, що вони бачили, як вони все це переживали, що вони можуть розповісти, це треба залишити для історії. І вирішили ще зробити двокнижжя. Чому? Тому що одна книжка буде документальна, там десь на сьогодні 12 авторів у нас, це і кримські татари, і ні, люди, які з Криму перебралися до Києва. І також друга книжка – це художня збірка. Цією повністю я опікуюся, це теж 11-12 авторів, які дали художні твори, оповідання про Крим.
Ми задумали і це двокнижжя, і документально, тому що дійсно важливо документальні факти, художня, тому що людям є про що сказати, людям є про що розповісти. І тому слово це завжди, скажімо так, воно надає новий, надихає, і тому люди пишуть свої спогади, люди пишуть свої, можливо, майбутні якісь речі.
Журналістка Ірина Сітова та громадська активістка Наталія Лютікова – одні із співавторів майбутнього двокнижжя. На презентації проєкту обидві кримчанки розповідали про окупацію півострова, яку бачили на власні очі, ну а також розвінчували ті міфи, які зараз активно поширює російська пропаганда.
Я тоді працювала редакторкою місцевого сайту в місті Керч, і ми фільмували, документували саме окупацію збройну. Ми знімали відео з російськими військовими, як вони заїздили на Уралах з російськими номерами. Вони нам прям говорили, що вони російські військові. Вони спочатку цього не соромилися, вони цим хизувалися. Вже потім, коли їм заборонили спілкуватися з журналістами, вони почали погрожувати. І я про це все написала в своїх спогадах, і про погрози, які були від російських військових, і про те, яким саме чином відбувалася збройна окупація.
Коли відбувалася окупація Криму, був дуже потужний спротив Людей, місцевого населення цієї окупації. Росії вигідно говорити про те, що її там всі радісно чекали, але це неправда. І я, як учасниця цих подій, маю обов'язок перед наступними поколіннями, перед історією свідчити про цей злочин Росії для того, щоб коли буде деокуповано Крим, діти, які там сьогодні народилися і пішли в школу, знали правду, чому в Крим повертається Україна. Це дуже важливо, це наш обов'язок.
Ну і нинішні презентації книг приурочили до Дня боротьби за права кримських татар. Його в Україні відзначатимуть 18 травня. Цього ж дня будуть вшановувати також пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу.
Ми всі пам'ятаємо історію, як відбувалася депортація кримських татар, і в той день, 80 років тому, кримсько-татарські люди втратили не тільки майно, втратили не тільки домівку, вони втратили батьківщину. Було тисячі жертв, які загинули в той момент, коли їх депортували в різні куточки тодішньої Радянської імперії. Сьогодні ми бачимо, що ворог робить те ж саме.